Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Повертаються Валентин Осколок, Дмитро Рибалко тощо. Після того супертривалого свої дисхвали отримували всі гравці Голдмайна. Вони сьогодні повертаються. Зараз атака Поляков перспективно! Гол Сергія Аністратенко. Сергій Аністратенко відправляє м'яча у ворота. Поляков асист Аністратенко. У трьох матчах поспіль Голдмайни не поступалися, але тими трьома поєдинками без поразок вони лише підсумували свій фініш, а в цілому лише чотири звитяги за ривок партнера. А от для Пінапа проходить передача на голову. Чичеринда, Чичеринда головою до підсумкових сходинках. Пригадуємо і кубкову ходу колективу Родіона Українця у НРК шістнадцять. Зараз момент удар. Голкіпер по м'ячу. Владислав Кирилюк, Семенов. Семенов, Семенов виконує переведення для Родіона Українця. Українець далі продовжив. І зараз момент, удар. Гол! Гол, друзі, Ігор Чичеринда виводить Пінап вперед на вісімнадцятій хвилині два один. Всеволод Сидоренко зі штрафного віддає низом. Перехоплює цей розіграш на класному ривку Артем Кондратенко. І не переграти Кирилюка, друзі. Це було дуже швидко. Цей прочитаний розіграш Артемом Кондратенком і мало не зрівняв.
Ще один момент. Кондратенко уривається до штрафної. Зінченко. Зінченко і просить Ністратенко натомість. Прокидає непогано Подлєсний, друзі, момент у нього. Вдвох вже коли спільними зусиллями вони вдвох, друзі, зарадили Роману Романчуку. Два Голдмайни. Втім тут знову прискорення і вже повз. Чечеринда. І він рветься до чужих воріт. Суперник притримує, друзі, фол з боку Перепелиці. Реф показуватиме санкцію для дев'ятнадцятого номера еф ка Голдмайн Максима Перепелиці. Третій фол для Голдмайна. А далі Кирилюк для Пиляка точне вкидання виконав. Пиляк зупинив м'яча на боковій лінії. Пиляк перед ним, Перепелиця, Пиляк трохи назад іде і знаходить варіант у центрі. Удар від українця. Момент. Родіон Українець. Друзі, Родіон Українець. Він забиває. Є продовження цієї атаки для Голдмайна. Залишається м'яч підопічних Олександра Андрієва. Передача е, перехоплена е, українцем. Видавав Отверченко. Ну і втрьох вони підійшли. Семенов бере на себе завершення господарів Олександр Андрієв. І так з'являється п'ятим Дмитро Рибалко. Маємо ще три хвилини ігрового часу. І один три поступається Голдмайн. Тут обікрадає по порожніх, пробиває гол, забиває Іван Подлєсний. чотири один. чотири. Невдовзі розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Передача голкіпера Кирилюка перехоплена Поляковим. Зінченко, Поляков продовжує йти флангом. Кирилюк грає, але м'яч опиняється у Зінченка. Тут підправити. Тут треба. Тут треба. Семенов. Семенов у центр. Подлєсний падіння. Збиває, друзі, Денис Зінченко. Денис Зінченко. Жовта картка для нього. Сьогодні не перша жовта. Ну, за Голдмайн перша, але, по-моєму, ще сьогодні і за Райфайзенбанк теж до власного пасиву одержував гірчишника. Цей два.